Стройка, день 179. Ну що ж, шановне товариство опівнічників, сьогодні знову темно, сьогодні знову я запрацювався, бо працював після роботи. Стройка в нас буде коротенька, бо нічого цікавого в нас не відбувалося. Сьогодні в нас під прицілом була лоджія. Точно таку саму роботу, яку я робив на балконі, я сьогодні робив на лоджії. Хто не в курсі, хто не пам'ятає, нагадаю, у нас тут були великі щілини по кутиках. Це я так погано врізав через те, що тут немає кутів прямих ніде. Але, в принципі, мені вдалося відреставрувати їх. Це все я робив з цим акриловим герметиком, вже заговорююся. І більш-менш получилося їх відреставрувати. Я ще буду додатково їх проходити, коли це все застигне наступного разу. Ці місця, де там не дуже щось, якісь є пошкодження, порвані получились кутики, я пройдуся ще раз герметиком. І в нас все буде більш-менш гарно. В принципі, воно навіть зараз виглядає непогано, коли все зафарбується, все злиється і все буде більш-менш як на лоджію, буде гарно. Пройшовся я стики. Стиків наших практично не видно. Все вийшло гарно. Пройшовся я по всіх примиканнях. Ця стіна у нас тут вже набагато кривіша. Отакі місця, де можна просунути було палець. Палець ні, но мізинець точно. Тут я також набив все герметиком, протягнув. І маємо на даний момент такий результат. Зараз ми це бачимо дуже добре. Правда, коли ми зафарбуємо, воно вже так в очі кидатися не буде. Там, де більш-менш стіна рівна, виглядає все досить гарно. У нас два таких місця тут і там, що я показував раніше. Результат я вам обов'язково покажу. В принципі, можна сказати, що на цьому все. Примикання мені подобаються, все виглядає акуратно, все стало одним цілим. Єдине, що кидаються в очі ці місця і деякі кутики. Такі як тут і тут. Ну, ми це ще поправимо. А наразі можна сказати все. Ось такі у нас відходи. Цей туба ще не використана, там ще є трішечки герметика. Ну, в принципі, на балкони мені його вистачить. Більше тут вже великих слоїв не буде, там прийдеться Чуть-чуть тільки використати, і на цьому все. Будемо на наступний раз помалу вже готувати балкон до фарбування. Почистимо рами, помиємо, зітремо тут плівочку, також все почистимо і будемо обклеювати малярним скотчем. Як тут рами, всюди, де в нас буде примикання до фарбованих стін, так і ці рами. А так можна сказати, що все. Герметиком акриловим мені подобається працювати, я це вже говорив. Будемо старатися пошвидше закінчувати ці балкони, бо вони мені вже стоять поперек горла. Нас залишилося підготувати все до фарбування, пофарбувати і змонтувати плінтуса на підлогу, на стіни. І нарешті ми закінчимо балкони. Ну, я думаю, ця епопея ще буде тривати один тиждень як мінімум, а можливо і більше. Більше я часу не маю, на жаль. Так що такі в нас стройки, чесно кажучи, навіть соромно їх викладати. Можливо, я і цю стройку перезнімлю, бо вночі погано видно і не все можна розгледіти. Добре, буду я збиратися, бувайте і бережіть себе.